Ви будете в шоці від почутого, але якщо я скажу собаці "молодець" неприємним тоном, піду на собаку, застину нерухомо над нею, застиваючи, і топну ножкою, то це собака буде сприймати не як похвалу, а як зауваження. Я веду до того, що собаки спочатку не розуміють ці команди, слова, які ми створюємо, тому що вони спочатку орієнтуються на тон і мову тіла. І після багаторазового повторювання собаки вже розуміють деякі слова, які значать для неї заборону або дозвіл, або похвалу, або якісь ще команди. Тому методика створювання команд наступна. Ви спочатку кажете своє слово, свою команду. Наприклад, команди стоп, ні, чекати, поруч — це команди заборони сили. Тому тут треба неприємний тон казати: ні, стоп, чекати, поруч. Після цього тону ви вже фізично потім мовою тіла показуєте собаці, що вона не повинна робити. От і все. Якщо це команда ні, ви просто кажете ні, підбігаєте до собаки, топаєте ножкою, застиваєте 2 секунди, і в кінці ви кажете знову ні. Якщо це команда чекати, ваша собака кудись уходить, ви кажете чекати, і тілом витісняєте її на те місце, де вона повинна чекати. І в кінці ви проговорюєте чекати другий раз. Звичайно, такі команди, як сидіти, лежати, соромно, дай лапку, вони створюються на позитиві, за смаколик. Але саме ці команди, які створені на позитиві, на сюсюканнях, собака не обов'язково повинна виповнювати і не буде. Впевнений, що ви стикалися з цим, чи не так?